500 мільйонів гривень Збройним силам України – так вирішили обранці громади під час 53-ї сесії Луцької міської ради. Ці кошти спрямують на закупівлю дронів, тепловізорів, старлінків, зарядних станцій, оптичних прицілів. Крім того, на допомогу ЗСУ додатково ще будуть перераховані вільні залишки.
35 за. Рішення прийнято. Я підтримав вашу пропозицію.
Також не менше 50 мільйонів було виділено на ремонт укриттів в громаді. 10 мільйонів гривень спрямують на проведення конкурсу бюджету участі, який планують провести двічі. Такі потуги муніципалітету і сподівання не залишаться непоміченими.
Авторитетне видання Forbes опублікувало дослідження, згідно з яким Луцька міська рада, не дивлячись на те, що ми найменшу кількість військового ПДФО отримали в Україні, ми витратили, серед інших обласних центрів ми зайняли шосте місце. Вище нас це міста-мільйонники: Одеса, Львів, Дніпро, там, де проживають мільйони людей, і там, де військове ПДФО становить мільярди, а не 150 мільйонів, так як в нас.
А ще депутати підтримали ініціативу Ігоря Поліщука щодо будівництва в місті ветеранського хабу. Він має постати на вулиці Бенделіані і мати чимало корисної площі. Очолить центр, ймовірно, учасник бойових дій ампутант Тарас Сасовський.
До кінця війни я себе не бачу в цивільному житті. По можливості. Я не знаю, можливо, в якості інструктора, можливо, ще якісь якості там. Якось допомагати нашій армії я однозначно буду.
Аби містяни пересувалися у сучасному комфортному громадському транспорті, його треба періодично поновлювати. Саме тому у Луцьку може з'явитися три десятки нових тролейбусів. Ціна питання – понад 6 мільйонів євро. Гроші на їх придбання влада планує взяти у борг терміном на 22 роки. Депутати погодили такий проект рішення. Також обранці громади сказали своє «так» дерусифікації, перейменувавши чергові три вулиці обласного центру. Так, вулиця Чехова стала Олега Куцина, Волгоградська – П'янтковського, Несторова – Тероборони. Нові адреси будуть запроваджені з січня 2024 року. Під час засідання депутати також ухвалили проект рішення про визначення переможця конкурсу на здійснення державно-приватного партнерства. Мова про реставрацію з пристосуванням нежитловим приміщенням, що розташоване за адресою вулиця Кафедральна, 4. Як розповів директор департаменту економічної політики Борис Смаль, інвестор зобов'язується зробити гостинний двір Прайзлерів архітектурною родзинкою старого міста. Треба тільки не заважати йому діяти.
Інвестор бере на себе основне зобов'язання не інвестиційного характеру, а виконати всі вимоги технічні і І не порушувати призначення цього об'єкту, який він отримає у порядку державного приватного партнерства.
Цікаво, що впродовж усього пленарного засідання традиційно була активна одна з депутатських груп. Втім, ліміт толерантності вона сьогодні явно перебрала. Чулися завуальовані образи в сторону окремих депутатів, були вигуки з місця, робилося усе, щоб деякі питання переголосовувалися по кілька разів. А тому не відреагувати на такий свідомий перформанс луцький міський голова просто не міг.
От ви, Алла Володимирівна, постійно поплюжите депутатів інших міської ради, працівників міської ради зневажаєте. Я хочу сказати, ідіть знайдіть міську раду, в якій міській раді працівники міської ради, працівники окремих установ зібрали 25 мільйонів гривень, за які куплено те, що ми не можемо купити за бюджет. Автомобілі, тепловізори, які не сертифіковані в Україні, їх неможливо купити за бюджет і багато-багато іншого. Підіть і пошукайте. І повірте мені, ви задаєте запитання. Я можу вам задати запитання набагато більш серйозні, на які у вас не буде відповіді. Подумайте, чи ви хочете, щоб я вам їх задав. Оголошую сесію завершеною.
На цьому 53-я сесія Луцької міської ради завершилася. Депутати встигли розглянути майже 140 питань.